Це суто для себе. Саме ось ця картина — це був подарунок. Друзі подарували. От. Вони знають, що мені таке подобається, і подарували. Інночка, не здавайся. А потім... Та ні, <clears throat> знаєте, я в рамку не ставлю таке. <clears throat> Перепрошую. Я їх просто вішаю на стіни в приміщеннях, де немає прикрас. На роботі, в загальному коридорі. Просто щоб <clears throat> створювала якусь атмосферу, не знаю, настрій створювала. Коли йдеш і немає нічого, то воно не так. А коли є якась ось така блистюча штукенція, то тоді да. Одну картину хочу на балкон, просто на балкон, щоб красиво було. Можна якусь смішну картину скласти, <laughs> повісити на двері туалету, щоб там теж, знаєте, не сумне щось думати, а на картину дивитися і так. Ну, норм. <laughs> Якось так. Так, Інночка, завтра десь о вісімнадцятій відкрию пакунок. Не витримала, вже заглянула. І одну картинку. Добре, я спробую бути. Набери мене перед тим, як виходити, щоб я могла підтягтися до тебе там. Так, кухні, думаю, мені б сподобалось таке заняття. Да, воно так розслабляє. І оце, знаєте, я зараз вимкну спалах, і можна ще, ось такий стілус в мене є, який заряджається, і можна підсвічувати. Коли був блекаут, а мені хотілося все одно складати, то я ось так і робила. Уявляєте? Зарядити телефон, зарядити там а, цю, боже, батарею, як же вона, повербанк, все позарядити і зарядити стілус. <laughs> Це вже було якась така, знаєте, верх розваги.
Зарядити стілус. А у нас ще ці лампи заряджали. З лампою класно. Так, вмикаю спалах і вимикаю стілус. Йой, бігає. А, так, Інночка. Якщо порахувати ціну картини плюс час викладки, то ціна буде дуже висока. Да. Візьми якусь тварину на унітазі. <laughs> Я думала, якесь, знаєш, да, щось таке смішне. Ну, може, не на унітазі, ну, таке. Якусь таку кумедну ситуацію, щоб... <laughs> Але це трохи дивно. Хочу до Пасхи пофарбувати двері. Буде добре, якщо встигну. І треба чимось <laughs> прикрасити таким. Ну, до Пасхи я не встигну, не встигну викласти. Ну, так, до коли точно гості будуть. Треба подумати, коли найближча дата до гостей. І якийсь сміх такий викласти. Та й таке.